Всім привіт! Це Ді. А це книжковий ярмарок на В Д Н Г. З двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня будь-хто міг завітати в книжкову країну. Місце, де збираються книжки на будь-який смак і колір. Але про все по порядку. І почнемо з людей, які точно знаються на книжках.
Сьогодні з нами Ліза Сусік, блогерка, просто хороша людина, яка читає книжки. Як ви взагалі почали читати книжки?
Мені було нудно, тому я почала читати. А взагалі я просто хотіла щось змінити в житті. Раніше я грала в відеоігри, хотілося просто змінити якусь діяльність, ну і так пішло.
Угу. А в якому віці це було?
Мені було сімнадцять, це всього, це всього два роки тому.
О, про сенс. Я дуже багато бачила ваших тіктоків.
Кожного
П'ять книг на осінь, які порадили наші книгарки. В кінці скажемо, скільки це коштує.
Скільки сторінок має найдовша книга у світі?
Тисячі три. Не знаю.
тисяча сто.
П'ять п'ятсот.
Що читають люди, які видають книжки?
Russian колоніалізм, про те, як колонізувати сусідні.
Дня пахаю, щоб люди бачили.
Да, да. Та, в рекомендаціях дуже часто попадається. Як ви взагалі <laughs> потрапили в сенс?
А вони мені написали, я погодилася. Ні, насправді, я, я до цього працювала в книгарні, але я працювала книгаркою десь два місяці.
Ага, ага.
Я звільнилася, тому що зрозуміла, що це для мене емоційно та фізично важко. Ну, це дванадцять годин працювати, це не для мене.
Угу. Угу, угу.
І я така вирішила, блін, хочу розвивати TikTok, я б хотіла в якійсь книгарні ось знімати тіктоки, і, не знаю, хтось мене почув. Я сама не писала, але потім я раптово бачу повідомлення від піарниці Сенсу, моєї колеги вже, і я така, це жарт?
Угу. О.
Ну, і ми зустрілися, там буквально за дві зустрічі все, ми почали працювати над цим, і я вже, ну, десь через тиждень вже я почала робити відео.
Угу. Да. Я б вас назвала амбасадором <laughs> сенсу тепер.
Так і є.
Сенс на Хрещатику. Якщо хтось не знає, книгарня «Сенс на Хрещатику» залишимо тут.
Ну, в нас є два сенси.
А? А де другий?
На Арсенальній ми
А, якесь відео, що вам запам'яталось найбільше, що ви знімали?
нещодавно ми знімали, я ще його, я сьогодні його виставлю.
О! <laughs>
<laughs> Такий е, спойлер. Ми готували каву за книжками, і це було смішно.
Угу.
Я готувала її з нашим керівником кав'ярні, а він ще такий дядько смішний. Ну і там чотири рецепти з книжок, і ми оце готували, там я кривлюся, бе, бекаю, але це, це смішно.
О, клас.
Рецепти кави із книжок. Кава по-еквадорськи. Ми беремо молоко.
Слабенький не поїв.
Молоко.
Що, вже встигли засумувати? А мені ще стільки всього треба вам розказати. По-перше, масштаби. Неймовірна кількість людей, неймовірна кількість палаток від найвідоміших видавництв до найменших, які розташовані в палатках поменше.
Тут можна знайти будь-що, от просто будь-що, повірте мені на слово, якщо не були тут, а якщо були, то ви розумієте, про що я кажу. Паперові кораблики, гірлянди, вивіски і багато чого іншого створюють неймовірну атмосферу. За чотири дні тут відбулось більше ста івентів, на яких я, на жаль, не змогла побувати, але ось можете бачити вивіску. Весело і цікаво тут буде не тільки дорослим, тут дуже багато дитячої літератури і навіть окремий павільйон, де діти зможуть знайти цікаве заняття для себе, поки мами з папами підуть купляти нові книжечки. Якщо ви думаєте, що це кінець, ви глибоко помиляєтесь, адже всередині першого павільйону можна знайти будь-що і навіть більше, ніж ззовні. Тільки погляньте, кого я тут знайшла. Крім книжок, тут можна знайти фігурки, закладки, настільні ігри, все, що ви забажаєте. Навіть е, шеврони і наліпки. І, звісно, як без карт Таро. А щоб не тащити все добро в руках, Нова пошта люб'язно вам допоможе доставити все додому. Також ще один партнер заходу – Сільпо. Так що, якщо ви зголодніли, не біда, просто пройдіться ларьочками, купіть собі смачної піци, замовте десертик і продовжуйте свої мандри книжками.
Я почала в двадцять першому році, коли закінчила філологічний, і спочатку це був типу наукпоп TikTok, а потім після повномасштабного е, я почала так само е, відгалужувати весь цей контент в YouTube, але в Ютубі почав залітати, набирати перегляди більше книжковий контент, ніж літературний. Тому так вийшло, що потім я продовжила далі робити огляди.
Мгм, мгм.
І наукпоп трохи лишився, типу, в минулому.
До вас як блог почали?
Я завжди вела якийсь маленький блог, а в дві тисячі двадцять другому році я вирішила читати українською, говорити українською і популяризувати українську. Тому я вирішила завести TikTok, який був для мене новою платформою, і він одразу дав мені такі перегляди, яких я не очікувала від YouTube.
Значить, я бачила вашу відповідь на питання, як ви почали читати у вашому блозі, прикріплений пост. Як ви думаєте, зараз читання стало популярніше останні там п'ять років? І якщо так, то чому? Як ви думаєте?
Так, через ковід.
Через ковід?
Через ковід. В Америці є дослідження, вони досліджували, що ну, бум на книжковому ринку був тоді, коли а, ну, люди були закриті вдома, і вони шукали чим зайнятися, типу, і всі в карантині намагались, типу, роз, ну, Почати щось нове, якесь нове хобі, хтось починав в'язати, хтось поч- купував підписку на Netflix, хтось починав читати книжки.
Мгм. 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 Мгм.
Тому так, от оцей бум, він стався якраз після ковіду, а потім з'явився BookTok, і так воно якраз і покотилося.
Мгм. Які TikTok відео залітають найбільше? От що людей цікавить найбільше? Як
Насправді, зазвичай, коли книжка задіває якусь загальну тему, яка може бути цікава, ну, більшій кількості людей.
Мгм.
Якщо це нонфікшн про релігію, це було перше відео, яке в мене на- залетіло.
Мгм, мгм, мгм.
Якісь, ну, типу, історії кохання теж люди зачіпають.
Мгм. А от <laughs> А от яке ваше найпопулярніше відео ви можете?
Щось вісімнадцять плюс теж людей зачіпає. А, це було дуже-дуже коротке відео, яке набрало майже мільйон переглядів про те, що е, є багато книжок про стосунки, які мали закінчитись, там, де вони мали поговорити, і дуже мало де здорові стосунки.
Мгм, мгм. Я його бачила сьогодні, так. Який ваш книжковий огляд найулюбленіший?
Огляд на Бріджертони, мабуть, там, де я оцінювала всі книжки, він потім і переглядів, е, ну, неочікувано для мене багато набрав.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ще дуже люблю огляд на всі книжки Gravity Falls, тому що ми там, е, я там робила а-ля е, косплей на Біла Шифра, тому я дуже його люблю.
Мгм. Мгм, мгм.
Та.
Вибачте, я вас знову відволікла, але хто я така, щоб не розказати про новинки та найпопулярніші книжки ярмарку. Тому почнемо. Романтична комедія. Романтика плюс комедія, все як написано. Схованка. Якщо ви любите, коли вам боляче, то це для вас. Книголюби. Легка романтична історія цього сезону. За перекопом є земля. Історична книжка і дуже популярна. Дрібним шрифтом. Загадка для мене. Теоретично це кохання, топ ромкомів. Туди ж ми відносимо смішно, що ти спитав, це взагалі новинка, її ще нема в книгарнях, гіпотеза кохання туди ж. І в кінці ми маємо кохання мозку. Це теж туди. Не одна осінь не обійдеться без трилерів, тому «Хранителі смерті» і «Хімія смерті». Будь-яка книга Стівена Кінга – класика. Битись не можна відступити. Загадка книжка навіть не має анотації. Як зрозуміти українців? Корисний нонфікшн. Ще один трилер. А це мені порекомендував Reddit. Якщо чесно, поняття не маю, що це. Все, більше не затримую. Зараз поговоримо про жанри.
А, одне з двох: фентезі або детектив.
Фентезі.
Е, фентезі або романтика.
Фентезі.
Фентезі або історичні книжки.
Це яку цінність е, фентезі.
Угу. Фентезі або трилер?
Фентезі.
Фентезі або детектив?
Е, детективи.
Фентезі.
Е, Фентезі або детектив, або романтика.
Е, романтика.
Фентезі.
Фентезі або романтика, або історичні книжки.
Романтика.
Фентезі.
<laughs> Фентезі, е, романтика або трилер.
Романтика.
Фентезі.
Е,
Одна книга для безлюдного острову.
Маковіна.
Джонатан Стрендж і містер Норрелл.
Угу.
Бо тільки в таких умовах можна її дочитати.
Е, а ви?
Щось корисне, якийсь нонфікшн про те, як вижити на безлюдному острові.
Угу. Да. Одна книга в дорогу.
Давайте, що в мене в сумці?
Давайте.
Я, я не можу. У мене в сумці розпаковка мішечок.
<laughs> Розпаковка. Угу.
Матерія.
Угу.
Не дуже непопулярна книжка, але сподіваюся, я її прочитаю, зроблю про неї тікток, і вона стане популярною.
Угу.
Е, люди, яких ми зустрічаємо у відпустці.
Угу. О.
Агата Крісті, будь-яка книжка з потягом пов'язана, дуже атмосферно.
Так, дякую. Одна книга для першого читання, щоб почати з чогось.
Це щось має бути легке, банальне.
Да.
Хай буде, хай буде «Відьмак». Не знаю, я його не читала навіть.
<laughs> Дякую, так.
Можна почати, наприклад, е, ми у Віваті завжди сміємось, скажемо, що всім треба радити гіпотезу кохання, щоб починати, ну, типу, полюбити читання, тому да.
М. Мгм. Мгм. А ви?
Я знаю, що багато хто починає з «Квіти для Елджернона, мені здається, це непоганий варіант.
А, ага. Для читання в метро.
Е, щось з Агати Крісті, хай буде «І не лишилось жодного».
Мгм. Дякую.
Якийсь такий жорсткий вісімнадцять плюс, щоб соромитись, коли люди підглядають тобі в книжку.
Будь-який мережево, ти на них натякаєш, та?
І ваша улюблена книжка на даний момент?
Е, вони постійно змінюються. Е, хай буде «Безніч».
Мгм.
На зараз книголюби.
Мгм. А у вас?
А, ну, напевно, ти, е, Кероліна Кепнес.
І книжка, яку ви ненавидите?
Книжка «Четверте крило».
Ну, будь-яку російську класику ненавиділа дуже давно, відколи з нею познайомилась.
Мгм.
Е, Салони люди Люко Дашвар, та.
<laughs> Добре, а ви?
Те саме про російську класику.
Як ви думаєте, чому люди читають?
Ой, чому люди ще... Ну, це є частиною життя когось. Це те саме хобі, що й відеоігри, фільми дивитись. Це наше життя. Це книжки, ну просто коли я кажу, що я читаю, досі є люди поза бульбашком, вони такі: ого. Хоча насправді це, ну, тут нічого дивного для мене. Це як в тіктоці сидіти для мене.
Мгм.
Тобто певний дофамін мого життя.
М.
Частина життя.
Тож, чому люди читають? Кожен знайде для себе свою відповідь. А поки завжди лишайтесь в пошуках себе і своєї улюбленої книги. Всім щасти і, можливо, ми зустрінемось знову наступного року на В Д Н Г.